Ви також можете стати героєм нашої програми. Пишіть країна собачка онлайн крапка ю а. І ми обов'язково розкажемо про ваші новини всій країні. Не пропустіть завтра нашого спецвипуску, що присвячений виключно чоловічим хобі – автогонкам та екстремальному водінню. Розкажемо всю правду, навіть не сумнівайтеся, і навіть на детекторі брехні перевіряти нас не треба. До речі, перший експериментальний інструмент для відстежування змін кров'яного тиску у процесі допиту розробив у тисяча дев'ятсот двадцять першому році молодий медик Джон Ларсон. А ще двома століттями раніше про зв'язок тиску і брехні говорив автор Робінзона Крузо Даніель Дефо. Вина завжди несе із собою страх, унаслідок чого у кров'яних судинах бувають припливи. Детектор брехні – річ не з дешевих, та й не потягаєш її з собою. Тож як у повсякденні ви перевіряєте, чи бреше ваш опонент? За кілька хвилин до нас в студію прийде експерт і розкриє всі секрети. Дочекайтеся. А поки ми вирішили з'ясувати, як брехуна визначають українські зірки.
Человек политик, тут определять нечего, да? А когда женщина говорит о своем возрасте после определенной цифры, тут тоже нечего определять. Понятно, что правдивой информации не будет.
Когда он делает паузы между тем, кто говорит. Или как-нибудь моргает, или нос потирает, или, может быть, смотрит куда-то вверх, когда говорит. <laughs>
Наверное, от манеры подачи, когда человек чересчур уже уверенно говорит о том, что он что-то да, ты понимаешь, что он нет, <laughs> что он врет.
Иногда это чувствуется, и иногда даже и не поймешь, что тебя обманули.
Просто дивишся в очі і, і інтуїтивно розумієш.
Маленькі мімічні вирази, які там є притаманні для кожної людини, особливо для <laughs> давно знайомої людини.
Я не подозреваю, слава богу. Это же очень страшно всех подозревать.